Сніданок. Чи повинен він бути?
Обов'язково. Запорука хорошого самопочуття, настрою – це є саме наш сніданок.
Перелік шкідливих е, продуктів. Чого не можна діткам?
Це те, що діти дуже люблять.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні спілкуємось про дитяче харчування. І детальніше нам розкаже Наталія Вовкун, лікар-педіатр педіатричного відділення номер один поліклінічного відділу Тернопільської міської дитячої лікарні. Доброго дня! Вітаю вас сьогодні у студії.
Доброго дня!
Раді вас бачити. Давайте розпочнемо з маленьких, самих маленьких, з грудного вигодовування. Розкажіть нам детальніше.
Основою харчування, звичайно, є грудне вигодовування. Це вигодовування, яке закладено самою природою. Особливо важливі перші дні після народження дитинки до двох тижнів для встановлення лактації. В цьому мають бути зацікавлені медичні представники, а саме мама. Для вчасного і гарного встановлення лактації потрібно дотримуватися декількох правил. Це часте прикладання дитинки до грудей. В основному це вже прикладається в самій пологовій залі на годинку-дві до грудей матері. І пізніше вже в палаті новонароджених дитинка перебуває спільно з матір'ю, може прикладатися скільки хоче і скільки цього потребує. При виписці додому мати теж повинна підтримувати це грудне вигодовування. Але на це впливає ряд факторів, таких як загальний стан матері, її психологічний настрій. Тому члени сім'ї повинні матір підтримувати, допомагати, заохочувати. Має бути спокійна обстановка, комфортне місце для годування. Завжди годування має приносити радість і бути комфортним. Мати може лежати, сидіти, щоб їй було зручно. Правильне прикладання теж відіграє велику роль. Дитинка має бути в одній площині, тіло і голівка для прикладання. Особливо важливо, щоб дитинка захоплювала максимальну частину ареоли, нижня губка має бути вивернута. І не має мати сосок пропонувати дитині, а дитина рефлекторно широко відкриває ротик сама, тягнеться і захоплює цей сосок. І тривалість годування така, яку хоче дитина. Це може бути десять хвилин, двадцять хвилин, поки дитинка сама не відлучиться від грудей.
Штучне вигодовування. Розкажіть нам про нього детальніше.
На штучне вигодовування ми переводимо діток в окремих випадках. Наприклад, захворювання матері. Це якісь інфекційні хвороби, інші стани, які потребують лікування, і мати вживає різноманітні антибіотики, інші ліки, які несумісні з грудним вигодовуванням. Тоді ми змушені тимчасово перевести дитину на штучне годування. Звісно, після одужання матері, якщо підтримується лактація, мати зціджує молоко своє, тоді буде мати чим догодовувати і переходиться знову виключно на грудне вигодовування. Варто обирати адаптовані молочні суміші, тому що їх на ринку зараз є багато, є високоадаптовані, низькоадаптовані. І високоадаптовані вони, звичайно, відрізняються за ціною, по ціновій категорії. Їх є декілька видів, звертаємо увагу на склад молочної суміші, особливо, щоб там не було пальмової олії. Також в таких сумішах гарно підібраний оптимальний склад для дитини по білках, жирах, вуглеводах, є фрукто-, оліго- і галактоолігосахариди, додаються різноманітні мікроелементи, вітаміни, зокрема вітамін Д. І вони є повноцінним замінником тимчасовим. Також є випадки, коли дитинку повністю переводиться на штучне вигодовування, це окремі стани, коли мати не може годувати взагалі грудьми або немає молока, це рідкість, але таке буває, і тоді дитинка повністю на штучному вигодовуванні. Все залежить від того, який це стан, як довго він триває.
Прикорм діток. Зі скількох місяців можемо розпочинати?
Прикорм ми розпочинаємо з шести місяців, незалежно на якому вигодовуванні дитину. До року основним годуванням є молоко матері, ну або суміш адаптована. Варто розпочинати прикорм тоді, коли дитинка вже до нього готова. Тобто вона може сидіти, обов'язково тримає голівку. Якщо не може сидіти по хворобі, мати дитинку притримує в вертикальному положенні в себе на руках. Дитинка тягнеться до їжі, коли батьки за столом хоче взяти щось з тарілки, взяти в руку, облизати цю руку, тягнеться до ложки матері. Коли мама пропонує ложечку, дитинка відкриває ротик, кладемо їжу на кінчик язика, вона не блює, не виштовхує, а заковтує їжу, відкриває ротик знову. І коли не хоче їсти, вона відвертає голівку, цим самим показуючи, що більше їсти вона не буде, бо взагалі не хоче тої їжі. Це основа. Може бути шість місяців, але дитинка до прикорму не готова. Тому ми на вік не зважаємо, а таки дивимося на стан готовності самої дитини.
А з яких продуктів варто розпочинати прикорм?
Ідеального продукту для введення прикорму практично не існує. Ми можемо розпочинати з каш, починаємо з безглютенових. Це гречка, гречка, рис, вівсяна каша, пізніше вводиться кукурудза. Завжди має бути один компонент, монокомпонентний прикорм. Щоб дитинка відчула смак, консистенцію даного продукту, ми його вводимо день, наприклад, з чайної або дві чайних ложки продукту, на другий день трішки збільшуємо кількість, на третій день. Це зараз я розказую про педіатричний пюре-прикорм, тому що їх є декілька видів. Можемо починати з овочів. Аналогічно беремо один продукт, і це не залежить, чи кабачок, брокколі, цвітна капуста, великого значення це не має.
І на один день ложечку, на другий два, три. Якщо дитина не хоче, то ми її насильно не годуємо. З'їла ложечку – добре, хоче три більше, можемо дати ті два-три дня, дивимося. Завжди даємо в першу половину дня і оцінюємо стан дитини. Чи нічого не помінялося до вечора, як вона себе поводить, чи не болить животик, якийсь стілець, чи немає висипань. Але в основному, так як висипання або зміна стану, можуть з'явитися при введенні алергенів. Насправді їх є дуже мало, не стільки багато, як вважають самі батьки. Алергени ми вводимо трішки по іншому принципу. Є всього вісім продуктів алергенів, таких основних. Це є риба, ракоподібні молюски, горіхи, арахіс, соя, пшениця, молоко, яйця. Їх ми вводимо, починаючи з однієї восьмої ложечки, трішки, небагато, теж в першій половині дня. Вводимо, дивимося на стан і реакцію організму. Все добре, вводимо наступний день одну четверту. Все добре, знову на третій день можемо ввести, наприклад, ложечку, небагато. Подивилися і робимо обов'язково перерив до трьох днів, так званий триденний, триденне введення продукту. В цей час, коли ми вводимо алерген, інші продукти ми не вводимо. Тільки лише ті, які дитинка вже їла, і вони їй знайомі. Аналогічно ми не вводимо два алергени підряд, один за іншим. Завжди робимо оцю перерву, або не вводимо два алергени в один день.
Яких продуктів не можна діткам давати до року?
Діткам до року не можна непастеризоване молоко, а також продукти з непастеризованого молока – сир, кефір, йогурт, нерафіновані олії. Не можна необроблену термічно м'ясо, рибу та яйця. Яйця завжди мають бути вкруту приготовлені, а м'ясні продукти до повної готовності. Не можна консервації жодної, цукру, солі, меду. Не можна багато видів глибоководних морських риб, такі як рибомеч, акула, скат. Деякі види тунця теж не можна, це жовтоперий, великоокий, тому що, як правило, в глибоководних рибах в м'ясі присутня велика кількість ртуті, ну, більше норми, тому дітям їх не дають. Не можна давати, коли батьки є на баночному прикормі, вже готовому, купляють в супермаркетах, на рахунок баночних прикормів, особливо, якщо це жерстяні банки. Особливу увагу звертати на їх цілісність, на дату придатності, чи вони не здуті, не пошкоджені. Якщо є погнуті, десь ржавчина, добре не видно дату придатності або дату виготовлення, відсутня етикетка в даного продукту, такий продукт не брати і в жодному випадку не давати дитині. Також е, лісові гриби дітям не можна. Промислові, такі як шампіньйони, деякими міжнародними рекомендаціями дозволені введення до року, а лісові не дозволені.
А лісові взагалі коли можна дитині давати гриби?
З різних джерел оці вікові норми різні. Це після трьох або після п'яти років.
Які продукти мають бути в раціоні діток для здорового харчування?
Для здорового харчування в раціоні дитини мають бути найрізноманітніші продукти. Тому ми стараємося до року часу дітям ввести якомога більше самих продуктів, щоб пізніше мати мала змогу з чого вибрати для приготування різноманітних страв. Дітки на початку прикорму добре реагують на введення продукту, як правило, вони хочуть його їсти, чим ближче до року і вже в рік часу йде відмова від багатьох продуктів. І тоді в мами залишається дуже малий перечень цих продуктів. Відповідно, вона вже не може вибрати їх і сформувати декілька страв. Це може бути менше двадцяти продуктів. Завжди керуємося принципом здорової тарілки харчування. Це відповідне співвідношення на цій тарілці. Половину від цієї тарілки в середньому мають займати овочі, також фрукти. Приблизно одну четверту каші, макарони, тобто е, продукти з зернових. І одну четверту молочні продукти, там сир, кефір, йогурт. Молока до року ми не пропонуємо як окрему страву, його може бути в невеликій кількості, наприклад, в кашах або для покращення смакових якостей в інших стравах.
Чи потрібно змушувати діток їсти? Чи правильно це?
В жодному разі дітей не потрібно змушувати їсти. Це неправильно і в майбутньому в дитини формується страх до споживання самої їжі. Перегодовування також може спричиняти в майбутньому ожиріння в дитини або порушення обміну речовин, метаболізму, тобто веде за собою відповідні наслідки. На початку це незамітно, але коли дітки вже старші, то це прослідковується.
Перейдемо до трішки старших і поговоримо про харчування школярів. Сніданок. Чи повинен він бути?
Обов'язково. Запорука хорошого самопочуття, настрою – це є саме наш сніданок. І чим збалансованіший і кращий сніданок, тим більш ми, тим більше ми маємо енергії практично до кінця дня. Сніданок має бути обов'язковим, і оце формування сніданку в дитини починається саме в перших три роки її життя. Те, що ми закладаємо в харчування перших три роки життя, формує звичку здорового харчування в людини практично на, на, на все подальше її життя. Сніданок має складатися з декількох продуктів. Це не може бути однокомпонентний сніданок. І він може бути самим різноманітним. Взагалі, в раціоні школярів продукти мають бути теж різноманітні, і їхня певна кількість відіграє велику роль, а також кратність. Овочі і фрукти повинні бути присутні до п'яти разів в день в таких діток. Каші теж від трьох до п'яти разів в день, білкові продукти не менше двох разів в день. Якщо це дітки, які взагалі не споживають м'яса, тоді мають бути три рази в день кисломолочна продукція, бобові, горіхи, як частковий замінник.
Коли ми формуємо сніданок, ми дивимося на звички самої дитини, що вона полюбляє або що краще вона може з'їсти зранку, що їй подобається. Одним підходить, наприклад, каша з фруктами, з сухофруктами, інші полюбляють кашу з маслом і з куском добрим м'яса, дехто віддає перевагу бутербродам. Але ну, на одних бутербродах ми не можемо одними бутербродами годувати дитину. Хоча це може бути і хліб з маслом, сиром, і овочі туди входять. Потрібно додати щось інше. Або кислу молочку, наприклад, сир з фруктами, якогось печива додати. Це має бути різноманітні. Це можуть бути оладки з фруктами і сметаною. Два-три компоненти, як правило, достатньо.
Яким повинен бути перекус?
Перекус теж двох-трьохкомпонентний, як правило. Це може бути ті ж самі оладки з сметаною, якщо це вдома дитина, та сама каша з фруктами, якщо вона вдома. Якщо мама бере дитину на прогулянку, бо це школа, тоді в основному беруться, можуть бути вафлі домашньої випічки, вони і м'ясні можна зробити, овочеві, і фруктові, ті самі оладки з фруктами можна взяти з собою. Можна взяти і творожки, теж бажано всякі наповнювачі вже вдома додавати, ті самі фрукти. Може бути печиво, але саме печиво тільки з чимось, наприклад, з тим самим сирком. Практично вони одинакові для маленьких діток після року до трьох років, для школярів. Тут різниця лише в порціях. Це можуть бути просто самі яблука, діти беруть в школу як перекус.
Як привчити школярів правильно харчуватися? Може, ви знаєте якісь секрети і з нами поділитесь?
Ну, як я вже говорила, це закладається з раннього дитинства. І е, як мати годує дитину в перші місяці, в перші роки життя, так пізніше ця дитина харчується. Багато залежить від самого харчування сім'ї, від їхніх звичок і традицій. Якщо в сім'ї полюбляють фастфуди, смажену їжу, жирну їжу, то дитину ми не привчимо до збалансованого повноцінного раціону.
То дитина снідати не буде.
Також багато залежить від самих вподобань дитини. А школярі, особливо підлітки, вони потай від батьків люблять всякі снеки, чіпси, газовані напої і все те, що заборонене, і їм не варто цього споживати.
Тому розпочинаємо з себе. Починаємо ми снідати і будуть снідати наші дітки. Дорогі батьки, слідкуйте за нашими соцмережами у Фейсбуці та Інстаграмі. Пишіть свої коментарі та запитання, і ми у програмі «Дитячий лікар» з задоволенням дамо відповіді на усі ваші запитання.
Перерахуйте ще нам, будь ласка, перелік шкідливих е, продуктів, чого не можна діткам.
Це досить в наш час великий довгий перелік, але саме основне – це те, що діти дуже люблять. Не можна майонезів, всяких кетчупів, інших соусів промислових, там дуже багато додатків, чіпсів, сухариків, інших снеків з іншими смаками, газованих солодких напоїв, енергетиків. У них підвищений вміст кофеїну, такий склад, який взагалі не можна вживати дітям до вісімнадцяти років. Багато жирної, смаженої, гострої їжі, фастфудів, випічки, особливо, де йдуть креми всякі, наповнювачі з великою кількістю шоколаду, тому що у них багато трансжирів на даний час. Це оця основа.
Що порадити нашим діткам та їхнім матусям?
Завжди залишатися бадьорими, в гарному настрої і, звичайно ж, здоровими.
Дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Ми сьогодні спілкувалися про здорове харчування. Пам'ятайте, що здорове харчування – це запорука вашого вдалого і продуктивного дня. Бережіть себе і будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.